Боже, День Святого Валентина пройшов, а так хочеться кудись вийти в ресторан, в ці вечері, оця плита, оця духовка. Як воно це все задовбало. Я сподіваюся, що я не одна така. Прийшла собі в домашній ресторан, видумала собі меню, того-сього і з того все, що залишилося, смакоту. Знайшла ще у холодильнику авокадо. Зробила собі таку смачну заправочку корисну. Ну, всьо. Поки воно там смажилося, звісно, чекати довго, але ж, Боже, Боже, ну чого нам так, жінкам, не везе? Постійно стоїш і стоїш коло тієї плити, стоїш і стоїш. Одна тільки дяка: дякую, мамо. А де ж свято для мами? Ото сама спечеш, сама уграєшся, тістотерапію проведеш, ото і все. Ага, ні. Так що я зібралася духом, сказала своїм: всьо. Я вділася, зібралася, примарафетилася, попшикалася везде, де тільки треба і не треба, а вдруг, а вдруг. І сказала, я пішла в домашній ресторан, там, де добра випічка, смачні салатики. І все-все таке смачне-смачне. Сама себе оділа, сама себе намалювала, одягла самі прикраси, які такі лежали довго і плакали. Ну, звісно ж, поки чекаєш в ресторані, горішки, червоне винце, ну треба почекати. І тут вуаля, моє меню: лазанья, сухарики з авокадо, домашні біляши, домашні деруни з м'ясцем. І, звісно ж, на десерт буде у мене скрутень з маковою начинкою. Але ж, боже, боже, як подумаєш, оці ресторани, оці ножі, оце все треба різати. А, ніхто не бачить, можна гризти так. Нащо тиї ножі? О, як же ж це смакує, воно хрумтить. Авокадо дуже корисне, смачне, зі всякими травками, муравками. І вінцем запили. О, а тепер приступаємо до самого смачного – лазанья. Ой, не люблю готувати, але люблю її дуже їсти. А особливо, коли є фарш асорті, так взагалі вона получається бомбелезна. І знову ці ножі. Як же вони задовбали, ніхто не бачить. Всьо, буду їсти вилкою, скільки можна. Етикет, шметикет. Головне наїстися, бо це ж домашній ресторан. Домашній ресторан. Смачного, друзі, і мені гарного відпочинку в домашньому ресторані.